є представником держави у вигляді вже виконання делегованих урядових повноважень. Тобто у нього два види повноважень. З одного боку, він громаду представляє, а з іншого боку, він представляє державу. Ось, щоб ви розуміли, хто такий голова громади. Тобто голова громади – це і наш менеджер на місцях, і маленький, умовно кажучи, урядовець. І ось хто такий голова громади. Можна розглядати його в двох варіантах. Наш менеджер і маленький урядовець. І тут проблема виникає відразу. Зараз його заробітна плата голови громади не прив'язана до результату роботи. Тобто невідомо, який результат, а йому все рівно платять. Ось ця проблематика в Україні є. І ми бачимо тільки цифру в його декларації, просто цифру, суха цифра. Неважливо, яка вона, але цифра. Але ми не розуміємо, за що саме він отримав стільки грошей. Люди не розуміють цього, вони тільки бачать оці цифри. А за що конкретно, вони не розуміють. А як же має бути? Рішення дуже просте і логічне. Тобто заробітна плата голови громади має складатися з двох частин. Перша частина – за виконання власних самоврядних повноважень. Джерело оцих коштів його заробітної плати – це вже буде місцевий бюджет. Контроль – це місцева рада, яка буде його контролювати за виконання цих повноважень. Звіт він надає перед радою і, відповідно, перед мешканцями. Рада мається на увазі це перед депутатом. Якщо казати про премію голови громади, то ця премія тільки за реальний результат. Якщо немає цих результатів, немає премії. Друга частина – за виконання делегованих урядових повноважень. Джерело – це вже державний бюджет України. Контроль. Контролює його уряд України за виконання цих повноважень. Звітність він надає перед державою. І відповідно